Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «МАРТ». Мене звати Олександр Матюшенко, і я вітаю вас у нашому новому проєкті «ПроМиколаїв», де ми говоримо про наше місто, про його людей, про розвиток та перспективи. І сьогодні у нашому першому випуску я радий вітати начальника управління молодіжної політики Миколаєва Арсена Гаспаряна. Арсен Валерійович, вітаю вас.
Добрий день.
Моя велика подяка, що ви сьогодні нам дозволили запустити перший наш випуск в приємній будівлі, в гарному місці, це в нашому молодіжному просторі. І я думаю, символічно те, що ми будемо говорити про молодіжну політику в молодіжному просторі нашого міста. Нашим глядачам на початку хочу одразу сказати, що не забудьте лайкнути це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі, вподобати його обов'язково, написати коментар, це нам дуже потрібно для просування. Отож, Арсен Валерійович, дві тисячі двадцять п'ятий рік уже на фінішній прямій. Багато в цьому році було зроблено про молодіжну політику, є ще над чим треба працювати. Які ваші загальні враження від цього року в плані роботи?
Так, це був рік непростий, ще нас чекає попереду два місяці. Було багато викликів, ми сьогодні про них детально ще поговоримо. Але в цілому, дякуючи Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, ми можемо працювати в мирному на сьогодні місті і займатися молодіжною політикою.
Ще у дві тисячі двадцять четвертому році Миколаїв отримав молодіжний простір, який вдалося отримати завдяки спільним зусиллям місцевої влади, партнерів, ну, власне, самих миколаївців, самої громади. Розкажіть, як вдалося от втілити цей проект у життя тоді ще?
Так, в двадцять четвертому році ми відкрили молодіжний простір у травні місяці, а історія його, скажімо, розпочалася у двадцять третьому році. На одній, на одній з нарад міський голова поставив задачу зробити так, щоб наша молодь залишалася в місті і зробити для молоді якусь цікаву інфраструктуру. В принципі, ми всі знаємо, що такого молодіжного простору не було в місті, і навіть сьогодні такого рівня простору немає ні в Миколаєві, навіть в Одесі немає. І було вирішено розпочати з нуля проєкт молодіжного простору. Були обрані декілька локацій, ми їх їздили, обдивлялися, дивилися, де більше треба коштів вкласти в ремонт, де менше, зупинилися на цій будівлі. Це будівля колишня їдальня міської ради для депутатів, для працівників міської ради, і взагалі тут був вільний доступ. Вона не працює, якщо не помиляюсь, з двадцять першого року, ще до війни була закрита. Тут все було вже, скажімо так, в занедбаному стані. І ми тоді презентували міському голові, що ми можемо з цієї будівлі зробити класний молодіжний простір, сучасний.
Він погодився, сказав, треба шукати донорів та співфінансування. Місто надало, я вдячний міському голові за те, що підтримали, і на першу чергу місто вклало близько семи мільйонів гривень, це, ми, це ремонт будівлі, а меблі і обладнання ми домовились з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, в них був на той момент імплементуючий партнер, громадська організація «Потрібні тут», і вони нам надали меблі, обладнання, всі, в принципі, які ви тут зараз бачите, це через цей фонд. І так ми відкрилися двадцять четвертого травня двадцять четвертого року.
Ви дуже влучно зазначили, по суті, спочатку молодіжний, спочатку місце, де тепер молодіжний простір, по суті, працювало на міську владу, бо була їхня їдальня, тепер же воно працює повністю на громаду, а відповідно на молодь. Уже в дві тисячі двадцять п'ятому році можна казати, що цей молодіжний простір вже максимально розігнався. Тут, якщо зайти, подивитися його графік, постійно якісь відбуваються заходи. Що в цьому році з найбільшого, такого грандіозного вдалося тут провести?
Грандіозно багато заходів проходило, прям я так, щоб якийсь виділити чи відокремити, напевно, зараз так не скажу. І буткемпи проходили, і проходили в нас і хакатони, дуже багато заходів, це, ну, вражає ця цифра. За рік ми порахували, що приблизно десять тисяч людей з травня двадцять четвертого по травень двадцять п'ятого і триста, якщо не помиляюсь, вісімдесят дев'ять заходів. Є дні, коли по два-три заходи на день. Тому дуже багато і заходів, і людей приходить до нас. І це, я думаю, є показником роботи і нашого управління, і взагалі місцевої влади.
І це ж при цьому не тільки молодь тут працює і проводять заходи, є люди і старшого віку сюди приходять.
Ну, заходи взагалі всі для молоді, скажімо так, але в нас є, наприклад, англійська мова. Три, три дня в неділю з шістнадцятої до вісімнадцятої, дві групи. Перша, що менше знає мову, друга, що краще. І туди, от, наприклад, вчора приходили люди, ну, шістдесят плюс. І вони хочуть навчатися, це абсолютно безкоштовно. Ми на всіх своїх соціальних сторінках це рекламуємо, анонсуємо, що приходьте, у нас є англійська безкоштовно, у нас дуже багато цікавих заходів,
Чому молодіжний простір дістав назву «Хвиля»?
тому що це, можна сказати, бренд нашого міста на хвилі позитиву, на хвилі молодості, наприклад, там кажуть. І все, що в нашому місті робиться, все кажуть, що це, що у нас місто на хвилі. Тому і молодіжний простір, це, до речі, це молодіжна рада голосувала і обирала состав нинішній, який є молодіжної ради, вони цю назву створили, скажімо так. Було декілька варіантів, і вони обрали молодіжний простір «Хвиля».
Ви вже згадували, що таким стратегічним партнером Миколаєва в напрямку молодіжної політики є фонд ЮНІСЕФ. З ким ще налагоджена співпраця саме по цьому напрямку в даному році і в подальшому?
Так, дійсно, стратегічним партнером є і залишається дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Ми плануємо свою роботу наразі і на двадцять шостий рік. В цьому році ми запартнерились з організацією Save the Children. Наразі виконуються по домовленості роботи з облаштування вхідної групи молодіжного простору з вулиці Набережної. Ми ж все ж таки плануємо, ну, я так думаю, незабаром відкрити вхід з вулиці Набережної до молодіжного простору. Безперешкодний, там все буде облаштовано, класно, молодіжно, як то кажуть. Наразі ці роботи виконуються і найближчим часом вони завершать ці роботи. Це така підтримка значуща для нас, тому що, на жаль, у нас немає можливості за свої кошти це робити. Також по домовленості з ними е, запустили проєкт пілотний, е, громадський молодіжний бюджет. Наразі йде голосування на онлайн-платформі ЄДЕМ. Також можна проголосувати в туристично-інформаційному центрі міської ради і у ЦНАПах Заводського та Корабельного району. Я дуже вдячний всім, хто допомагає нашому місту і всім, хто вірить у молодь. Також у нас є співпраця з організацією «Людина в біді» міжнародною. Ми отримали там трошки техніки з ними в цьому році. Була грантова програма, також ми взяли участь. Серія заходів було. Це з таких великих, як я розповів вам зараз.
Давайте з цього моменту якраз детальніше з, з входом до молодіжного простору, тому що слушна думка, тому що ми бачимо дискомфорт людей в плані молоді саме потрапити до молодіжного простору через основні двері міської ради. Як тут, власне, це все здійснюється тільки за кошти благодійників, чи тут і долучене місто?
Ні, весь, всі ремонтні роботи, які робляться у двадцять п'ятому році в молодіжному просторі, виконуються за кошти донорів. Місто не вкладає кошти сюди.
Тут же хочу задати питання. Багато в соцмережах писало ваше управління, міський голова анонсував е, саме про кар'єрний центр, який має бути, по суті, продовженням молодіжного простору «Хвиля» і створення взагалі молодіжного центру в Миколаєві загалом. Е, як робота з цим кар'єрним центром відбувається зараз і коли ми будемо його чекати вже?
Я думаю, що ми будемо чекати на його відкриття в кінці листопада, на початку грудня. Роботи киплять, як то кажуть, там дуже багато було робіт. Ми зробимо, покажемо, як там було після відкриття, і як там наразі стало. Але програмний компонент, імплементуючий партнер у ЮНІСЕФ за цим проєктом, організація десяте квітня, громадська організація, і програмний документ, саме заходи, Вони проводять з січня двадцять п'ятого року, в молодіжному просторі проводять постійно заходи, проводять заходи у вищих навчальних закладах, на виїзді, на підприємствах. Така класна історія, і я думаю, вона нашій молоді допоможе комусь, напевно, знайти себе і знайти тим, чи, що, чим ти хочеш займатися.
Що це буде взагалі от таке кар'єрний центр?
Кар'єрний центр – це буде консультування з кар'єрних питань. Наприклад, молода людина не може визначитись, ким вона хоче стати, або, наприклад, вона на когось навчилася і не знає, що далі робити. Це і написання першого резюме, як себе вести на співбесіді, це і консультації психолога. Ми знаємо випадки, коли людина пішла на співбесіду, їй там грубо якось відповіли, і вона замикається і не може себе, скажімо так, розкрити більше. Тому це дуже такі питання. Ми там раніше такого я не пам'ятаю, що було, щоб допомога у працевлаштуванні, люди якось саме це робили. А зараз є такі кейси, кейси, і я думаю, що це ну, така класна штука для молоді, це така підтримка. Ви ж знаєте всі, що зараз ера інтернету, якщо молоді, молодій людині забрати телефон, то вона може взагалі розтиратися і не знати, що робити. Тому це класний проєкт.
Бо це буде зупинка цивілізації, якщо ми зараз заберемо людині телефон. І я тут уже бачу перші коментарі з цього приводу. Це буде на безоплатній основі?
Все, що проходить і проводиться в молодіжному просторі, виключно на безоплатній основі з першого дня відкриття, і ми не можемо за це брати ніякі кошти.
Дуже важливе уточнення. І якраз хочу нашим глядачам зараз нагадати обов'язково, хто дивиться нас у Ютубі, поставити вподобайку на це відео, підписатись на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, аби це допомагало нам у подальшому просуванні цього відео. А наступне моє питання буде стосуватись, власне, роботи з тим ж самим партнером. Ми знаємо, що стратегічним партнером Миколаєва у відбудові післявоєнній та й в допомозі зараз є Королівство Данія. Чи є робота в цьому напрямку саме з молоддю?
Так, робота в цьому напрямку проводиться. У двадцять третьому році місто Миколаїв стало, якщо не помиляюсь, побратимом з містом Ольборг датським. Ми налагодили співпрацю. У двадцять четвертому році був візит наш до Данії групою молодих людей. Після цього ми запланували серію воркшопів у двадцять п'ятому році. Вже три воркшопи пройшло, четвертий на черзі, якщо не помиляюсь, він буде на початку листопада. Ми співпрацюємо, молодь спілкується, молодіжні ради між собою спілкуються. Також плануємо роботу на двадцять шостий рік.
Що стосовно роботи з інститутами громадянського суспільства, які корисні ініціативи, проєкти вдалося реалізувати і плануються в подалі з громадськими організаціями?
Співпрацюємо по Миколаєву, це Прогресивний Миколаїв організація. В грантових програмах беремо участь, допомагаємо молоді. Потрібні тут організація громадська. Це була організація, яка займалася апшифтом на Миколаївщині. Всі пам'ятають, це такий класний проєкт був для молоді. З ними співпрацюємо. Є проєкт в них, він вже закінчується, але в двадцять п'ятому році були заходи. Був проєкт, ну, в принципі, він і є до кінця цього року, з профорієнтації молоді. Дуже класний проєкт, там багато молоді брало участь. Форум був також. десяте квітня організація, це імплементуючий проєкт, партнер по програмі ЮНІСЕФ по кар'єрному орієнтуванню. Плануємо, також відкрив маленьку таку тайну, Кабінет молодіжного соціального підприємництва, також вони будуть займатися, допомагати нам. І ще в нас є громадська організація Go Global, яка імплементуючий партнер також ЮНІСЕФ. Це наша буде STEM-лабораторія, Колаба вона називається. Там дуже вона нафарширована, і ві ар-очки будуть, і бібліотека крута, сучасна на двісті п'ятдесят книг, якщо не помиляюсь, сучасніших на українській мові, на англійській мові. І приставка буде пі ес п'ять для любителів, і три де принтер, і плотер, і різак, і лазер. Там буде дуже класно, трошки треба почекати на відкриття. І ще організація є «Південний захист». Це миколаївська організація, вони більше волонтерством займалися, але наразі і в молодіжних проєктах беруть участь, ми їх підтримуємо, а вони нас і проводять дуже цікаві заходи на базі нашого молодіжного простору.
Я бачу, планів ще достатньо багато, і можете вже одразу мене записати. Я прийду на відкриття Sony PlayStation, тому що люблю приставку і точно хочу в це пограти. Водночас, важливе питання. В дві тисячі двадцять п'ятому році відбулася та подія, яка доволі багато обговорювалася в медіа, це оптимізація роботи виконавчих органів Миколаївської міської ради. Управління молодіжної політики теж підпадало під цю процедуру, але тим не менш зберегло своє становище, свій статус і залишається цим відомством. Як це вдалося і чи всі ваші працівники залишаються, чи все ж таки будуть зміни в структурі роботи управління?
Так, дійсно, були такі моменти, скажімо так, є оптимізація органів виконавчої влади Миколаївської міської ради. І наше управління також під це підпадало, але коли ця інформація просочилася в новини на новосних сайтах, це публікували, громадськість почала звертатися до міського голови, що треба управління молодіжної політики залишити управлінням, не перетворювати у відділ.
І так сталося, що ми залишились управлінням. Ну, в принципі, якщо казати саме за наше управління, за рік роботи у нас немає коштів на проведення заходів, на ремонтні роботи, але при цьому всьому наше управління за мого керівництва залучило близько дванадцяти мільйонів гривень. Це на ремонтні роботи, на меблі, на техніку, це за рік роботи. Я думаю, що це також стало показником нашої роботи, те, що є потенціал у управління і треба залишити його в такому вигляді, як воно є. Так, всі працівники залишаються на роботі. Тому я можу сказати, що це така маленька перемога все ж таки. Я не беру до уваги, не враховую в ці кошти, кошти, які витрачають наші партнери на заходи. Наприклад, арт-терапія, будь-який захід, це повинні бути роздаткові матеріали. Якщо це роз, роз, розрисовка там шоперів, це шопери треба придбати, кава-пауза, один захід, і якщо там є фасилітатор чи ментор, один захід обходиться нашим партнерам близько десяти тисяч гривень. На тиждень проходить там від п'яти до восьми-десяти заходів. То можна порахувати ще ці заходи, то ця сума буде не дванадцять мільйонів гривень, а вісімнадцять-двадцять, напевно. Тому це така, я думаю, цифра дуже потужна, і коли я буваю на різних форумах у Києві, мене запрошують і питають про роботу саме нашого управління, як вдалося так, що можна залучити такі кошти. Тому що під воєнні, воєнні часи, да й взагалі до воєнних часів, жодне управління молодіжної політики або відділ в будь-якому місті, місті не залучило таких коштів. Ми є переможцями і по всій Україні знають, що в Миколаєві є така історія. І я цим пишаюся.
Ну, варто відзначити, що загалом небагато обласних центрів можуть похвалитись тому, що при їхньому органі місцевого самоврядування є управління, яке саме опікується молодіжною політикою. Ви вірно зазначили, в більшості це відділи в структурі інших відомств, управлінь, департаментів. Тому, звісно, тут робота абсолютно очевидна. Не можу не запитати про ваші цьогоріч закордонні робочі поїздки з молоддю. В, на сторінках в соціальних мережах була інформація про поїздки в Норвегію. Яка мета була цих поїздок, хто за них оплачував, як з цим велася робота?
Так, щодо попереднього запитання, хотів би додати, що в сімнадцятому році, дві тисячі сімнадцятому році, саме міський голова Олександр Сєнкевич зробив управління молодіжної політики, відокремив це. Це була його ідея, я думаю, що вона дала свої плоди з часом. Щодо наших поїздок, так, дійсно, в цьому році ми були у Норвегії, у місті Крістіансан, на всерічній європейській конференції. Вона щорічна, кожного року у травні місяці. Нас запросили наші, наше місто-партнер Крістіансан, муніципалітет Крістіансану. Ми вже другий рік поспіль, миколаївська молодь представляє себе, презентує Миколаїв на цьому заході. На цьому заході беруть участь молодь з різних стран і політики з Європейського Союзу. І це дуже класно, коли у молоді є можливість поїхати, показати себе, розповісти, презентувати Миколаїв очима молоді.
Як можна стати одним із тих, щоб поїхати, наприклад, в наступне таке відрядження в складі миколаївської делегації молоді?
Треба бути активними, долучатися до міських молодіжних ініціатив. Ми цього року їздили ще, ми виграли Еразмус. Ми подалися з нашими партнерами із Норвегії та Данії спільно на, є така міжнародна програма, називається Еразмус. Був культурний обмін у серпні місяці. десять людей, які просто подавали свої заявки, треба було підходити під там деякі параметри були, знання мови і так далі. десять молодих людей, представники були нашої молодіжної ради. Поїхали, п'ять днів вони були у Данії, п'ять днів в Норвегії. Дуже крута поїздка, всі були дуже задоволені. І знову таки, це все безкоштовно, це все за кошти міжнародних партнерів. Якщо рахувати на гроші, то така поїздка на одну людину виходить десь, ну я, я десь рахував, чотири тисячі євро. Ну це, я думаю, класна підтримка для молоді. Треба бути активним, подаватися на ініціативи, коли є анонси, треба слідкувати за нашими соціальними мережами, і все буде окей.
Класна ініціатива взагалі побачити світ, зважаючи на той час, в який ми живемо. Тому дійсно для молоді тут велика є можливість, треба себе обов'язково представляти, треба себе показувати, презентувати для того, щоб отримати таку можливість. До речі, про молодь, власне, про активну молодь я хотів запитати, що цьогоріч минає другий рік уже скликання нинішнього, склика-, нинішнього скликання Молодіжної ради Миколаєва. Ми знаємо, що Молодіжна рада в Миколаєві взагалі вважається однією з найстаріших в Україні. Вона ще була заснована в дві тисячі дев'ятому році. З того часу вже було чимало скликань. Як ви оцінюєте саме роботу цієї команди, яка от, е, почала свою роботу в лютому двадцять четвертого року і вже добігає свого кінця?
Я оцінюю їх роботу як дуже гарно, вони презентують місто на всеукраїнських площадках, на міжнародних форумах. Ми от їздили наші поїздки, за які розмовляли, там були представники молодіжної ради, і всі дуже в захваті від нашої миколаївської молоді.
І ви також є представником нашої молодіжної ради, ви дуже активний.
На правах реклами це не я говорив, це все Арсен Валерійович.
Да. Ви дуже активний, я сам такий, що я люблю активних молодих людей. Треба бути активним, щоб в житті чогось досягти.
Дякую за комплімент. Наступне питання стосовно, власне, стипендії Миколаївського міського голови. Важлива подія, саме також для молоді щороку. Скажіть, будь ласка, який формат цього року в цій стипендії, скільки є орієнтовно номінантів і скільки людей зможуть отримати цю стипендію?
Щороку, як ви знаєте, у нас є сто стипендій. Цього року було подано сто п'ятдесят сім анкет. Це рекорд. У двадцять третьому — двадцять четвертому році було набагато менше. Тож це дуже класно, тому що є з кого обирати. І коли ти бачиш, що цифри не зменшуються, а навпаки ростуть, ти розумієш, що молодь в Миколаєві є і що всі наші зусилля не марні.
Про яку ми суму говоримо саме цієї стипендії? Вона одноразова, це грошова допомога, правильно?
Це близько п'яти тисяч гривень, якщо ти студент вищого навчального закладу, якщо ти навчаєшся в професійно-технічному закладі, то це приблизно чотири сімсот або чотири шістсот гривень.
Наразі можуть отримувати цю стипендію тільки представники молоді, які проживають у Миколаєві, чи це може бути просто людина, яка вчиться у нашому місцевому закладі?
Згідно положення, критерієм є саме проживання в місті Миколаєві. Людина може бути з Вознесенська, бути студентом або представником громадської організації, але якщо вона проживає в Миколаєві, це підтверджено її досягненнями, або вона навчається на денній формі навчання, то це вже зрозуміло, що людина проживає в Миколаєві.
Завершуючи наше з вами інтерв'ю, я хочу запитати, які взагалі от в глобальному сенсі плани і перспективи по роботі в подальшому, тому що ви намітили дуже багато в подальшому цілей, і можна якось їх усіх під ними всіма підвести одну риску?
Риска, так, можна її підвести. Це відкриття другої черги молодіжного простору в цьому році, відкриття входу з вулиці Набережної, це основне. Це багато заходів для молоді на наступний рік і можливостей. Це стала робота управління, ну і мирне небо. Я бажаю всім мирного неба.
В це віримо всі ми. Як, власне, ви самі собі оцінку ставите за роботу в цьому році?
Я в минулому році у інтерв'ю казав, що я сам собі оцінку давати це буде необ'єктивно, але якщо казати більш зухвало з цього всього, що я розповів, про залучення коштів, про поїздки, про Еразмус, дуже велика робота проводиться. Я не хочу себе нахвалювати або працівників свого управління, але я знаю, що цю роботу бачать, що дійсно ця робота виконується, і в нас є Перемоги невеличкі, але ми крокуємо вперед.
І я хочу вам обов'язково побажати успіху в подальшому, тому що дійсно, як правило, оцінювати роботу посадовців – це може саме громада. І громада ставити їм ту оцінку, той результат, який дійсно є зовні. Арсен Валерійович, я хочу вам подякувати сьогодні за те, що ви знайшли час для того, щоб ми провели це інтерв'ю. Дякую за місце, в якому ми сьогодні працювали. Дійсно, тут відчувається саме от молодіжна політика в кожному кутку, хоча, можливо, вона навіть такою і не називається в більш молодіжному середовищі. Хочеться побажати вашому управлінню успіхів в подальшому, ставити нові цілі, досягати їх, ну, звісно, досягати нових результатів, про яких ми будемо говорити в подальшому.
Дякую, я хочу подякувати вам і подякувати молоді, а також нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо працювати в мирному Миколаєві. Дякую.
Підтримую абсолютно. Дійсно, друзі, традиційно завжди закликаю. Вірте в себе, вірте в Миколаїв, вірте в наших захисників, допомагайте їм, і тоді ми точно переможемо. З вами був Олександр Матюшенко і наш новий проєкт «ПроМиколаїв», де ми говоримо про наше місто, про його розвиток і перспективи. Побачимося в подальшому на Марті.